Стилів. Значить, поняття класу архітектурних стилів. Значить, архітектурний, що ж таке, давайте спочатку розглянемо, що ж таке архітектурний стиль. Значить, архітектурний стиль – це конкретне рішення для певного програмного забезпечення, яке зазвичай зосереджується на тому, як організувати код, створений для програмного забезпечення. Він зосереджений на створенні рівнів і модулів програмного забезпечення та забезпеченні належної взаємодії між різними модулями для отримання правильних результатів після впровадження. Грубо кажучи, архітектурний стиль вказує нам, як організувати код. Далі, невеличка, значить, які ж існують три взаємозв'язані поняття стилів. Значить, перше – це архітектурний стиль, тобто архітектура програми на найвищому рівні абстракції. Далі, шаблонний архітектурний стиль, спосіб впровадження архітектурного стилю і design pattern, так званий стиль, який здатний вирішувати певну локальну задачу у проєктуванні. Значить, які є архітектурні стилі? Значить, дата-центр, значить, архітектура орієнтована на дати. Далі, data flow, архітектура потоку даних і call and return архітектура, я вибачаюсь, алло. Значить, архітектура виклику та повернення. Значить, далі, дата-центр архітектури – це сховище даних у файлі або в базі даних, які є центром архітектури. Сховище даних надає постійний доступ для інших компонентів grid операцій. Така архітектура сприяє цілісності. Далі, процеси виконуються самостійно компонентами клієнтів. Далі, дана архітектура сприяє інтегрованості, існуючі компоненти можуть бути змінені, а нові компоненти можуть бути додані без турбування клієнтів. Далі розглянемо архітектуру Data Flow. Значить, цей тип архітектури використовується, коли вхідні дані трансформуються у вихідні за допомогою ряду обчислювальних маніпулятивних компонентів.
Значить, елементами такої архітектури прийнято називати труби та фільтри, тому що вони має набір компонентів, названих фільтрами, з'єднаних трубами, що передають дані від одного компоненту до іншого. Значить, далі, кожен фільтр працює окремо і спроектований так, що приймає. Так, Ярослав Лаговський. Що сприймає дані від одного компоненту до іншого. Далі, кожен фільтр працює окремо і спроектований так, що приймає в себе лише визначену форму, яка видає попередній фільтр і передає дані в такій формі, які приймає наступний фільтр. Далі, проте жоден фільтр не повинен знати, як працює сусідній компонент. Наступне Call and Return Architectures – це архітектура виклику і повернення використовується для створення програм, які легко масштабувати та підтримувати. У даній категорії існує багато підстилів. Наприклад, розглянемо такі: це об'єктно-орієнтована архітектура і багаторівнева архітектура. Далі. Об'єктно-орієнтована архітектура. Значить, компоненти системи інкапсулюють дані та операції, які застосовуються для маніпулювання даними. Координація та зв'язок між компонентами встановлюються за допомогою передачі повідомлень з даними. Ця парадигма проєктування заснована на розподілі відповідності за програму або систему на окремі, доступні для багаторазового використання самодостатні об'єкти. Підхід об'єктно-орієнтованого проєктування полягає в тому, щоб розглядати програмну систему як сукупність сукупностей, відомих як об'єкти. Об'єктно-орієнтована заснована на моделюванні об'єктів реального часу. І Layered архітектура – це ідея багатошарової архітектури, яка полягає в тому, що модулі або компоненти зі схожими функціями. Так, зараз ми трошки зменшимо шрифт, щось воно там. Ідея багатошарової архітектури полягає в тому, Модулі або компоненти зі схожими функціями організовані в горизонтальні рівні. У результаті кожен рівень виконує певну роль усередині додатку. Стиль багаторівної архітектури не має обмежень щодо кількості шарів, які може мати додаток, оскільки мета полягає в тому, щоб мати рівні, які сприяють концепції поділу проблем. Стиль багатошарової архітектури абстрагує уявлення про систему в цілому, надаючи достатньо деталей, щоб зрозуміти ролі та відповідальність окремих рівнів та взаємозв'язок між ними. Так, значить, дивіться, це сьогодні така коротенька лекція, але не маю права трошки раніше відпустити. Давайте зробимо так. Конспектуємо, будь ласка, в кінці викладіть на Google Диск для того, щоб я перевірив. Так, всім зрозуміло завдання. Доступ до лекції всі мають, я скинув щойно. Так, нас доєднався Ярослав Лаговський, так? Ярослав.